Привіт! Така невеличка в мене сьогодні покупочка. Скуплялася я у місті Кривому Розі. Ось такий якийсь хлібець сірий. Оце така половинка цілої хлібини. 14 гривень. Ще й, мабуть, з копійками. Потім це я зайшла в павільйоні для хлібному на центральному ринку, на зупинці тролейбусній. А потім я зайшла в Сільпо. В Сільпо ось такий корм. Корм цей по 15 гривень. Два пакетика взяла куриного. Також в Сільпо я взяла три помідори, томат по 99 гривень. 470 грамів за 46,53. Також в Сільпо я взяла фарш свиний по 139 гривень, тут 532 грами на майже на 74 гривні. Також я взяла фарш куриний, куриний по 174 гривні і 608 грамів. Тут його на 100, ну, майже 106 гривень. Ще я в Сільпо взяла ось такі, як же ж вони називаються, біфштекс, яловичина з свининою у бекон, загорнуті у бекон. Ось такі котлетки виходять у беконі. 5 штук. І вони вийшли на майже на 90 гривень по ціні за 160 гривень за кілограм. І тут його 564 грами. Ось така в мене вийшла покупочка. Ну, ще раз нагадаю, в одному ж з відео я вже казала, що м'ясо, курятину, свинину, телятину, легені навіть ми купуємо, свиняче серце, купує в основному мій чоловік. Також овочі, такі як морква, буряк, капуста, картопля, купує чоловік сітками великими на оптовому ринку, і тому я їх не купую в магазинах і по кілограму я їх не купую на ринку.
Ну, а помідори і фарш я взяла для того, щоб приготувати таку страву, зараз покажу. Щоб приготувати ось такі канелоні. Зроблю їх з фаршем, як для лазаньї. Соус бешамель приготую. На бешамель у мене є інгредієнти: молоко, там треба масло і мука. І буде у нас сьогодні така італійська, мабуть, страва. Дякую всім за перегляд. І всім гарного настрою і гарного весняного дня. Всім пока!